Стосовно цілей. Ну, дивіться, це військове командування повинно вирішувати. Якщо вони вирішують, куди бити, куди бити, я скажу свою думку. Скажу свою думку особисто. Я вважаю, що у росіян є слабке місце, так, яке їм дуже дошкуляє. Це нафтопереробні заводи. Знищення нафтопереробних заводів на території Росії в глибину до 1000 кілометрів сильно ускладнить ведення війни і сильно ускладнить ситуацію в економіці Росії. Знаєте чому?
Чому?
Знаєте чому? Тому що Китай не зможе їм замінити ці технології, які там використовуються. Це можуть зробити тільки західні компанії. От знищення цього, ну дивіться, ну як можна вести війну, якщо у тебе не там проблеми з дизелем, наприклад? Як можна, щоб існувала економіка, якщо у тебе проблема з нафтопереробкою і так далі? Ну не зможе закрити потреби іншої країни, якщо навіть з переробки. Це, до речі, знаєте, мені є така гарна книга «Війну, яку потрібно було вигравати», Мюррея. Він якраз по тактику і стратегію розповідав, як от американці бомбардували Німеччину. Вони спочатку, як і британці, бомбардували всі міста. Але потім почали рахувати, думають, щось це дорого виходить, так, і великі втрати. І тоді вони зрозуміли, а навіщо бомбардувати всю Німеччину? Треба, в принципі, вишибити дві галузі в німецькій економіці. Дві галузі. Це ну, не нафтопереробка, вугільна переробка. Німеччина ж була там недолік, у них не було нафти, вони з вугілля робили бензин. Треба знищити ці заводи, і треба знищити, здогадайтесь, які заводи. З виробництва підшипників.
Угу.
Тому що знищити ці галузі, ну, зупиняється вся промисловість. Це, до речі, от у Альберта Шпеєра, це керівник якраз промисловості Рейху третього, який 20 років потім відсидів після Нюрнберзького трибуналу, він теж в своїй книжці пише, що дошкуляло, от саме взяли саме виробництво підшипників, так, цим займалися, щоб вишибити це, і досягли успіху. Врешті-решт, німці та все рівно наштампували там літаків, наштампували цих танків, тільки бензину не було і дизелю не було. Оте саме, я вважаю, що у Росії є дві слабкі ланки, які досить сильно їх удари. Це нафтопереробні заводи і порти Новоросійська. Порти Новоросійська, хто не знає, 30-40% товарообігу зовнішньоторгівельного Росії. Бо у росіян не так багато портів, які не замерзають з гарною логістикою. Новоросійськ один з них. Дуже зручна логістика, не замерзає фактично, ну досить рідко. Наприклад, порти Балтійського моря можуть замерзати.
Ну, є незамерзаюча Владивосток, там Мурманськ, але ти ж спробуй туди щось довести. Так, там же логістика страждає, пропускна спроможність значно менша, наприклад, залізниці, все, що з цим пов'язано. Тому в даному випадку повинні бути конкретні там цілі, які ми повинні обирати для того, щоб вишибати Росію з війни. Тому що без переведення війни на територію Російської Федерації, перенесення війни, ну, Україні буде дуже-дуже важко, тому що у росіян об'єктивно більше ресурсів демографічних, фінансових і багато чого іншого.